Вітаю, друзі, на телеканалах Тернопіль один та ін те бе, програма «Ґрунтовно», змістовна розмова про головне і актуальне сьогодення. шістнадцятого жовтня у Тернополі розпочався опалювальний сезон. Чи всі вже з теплом? Які труднощі виникли під час входження в новий опалювальний сезон? Як подаватимуть тепло в разі блекауту, яким буде тариф на опалення? Що робити, якщо якість послуг на теплопостачання не відповідає нормативним параметрам? Про це не тільки. Ми говоримо сьогодні із заступником міського голови Владиславом Стемковським. Пане Владиславе, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Дякую, що завітали. Спасибі, що ви сьогодні з нами. Отже, від середи шістнадцятого жовтня у Тернополі офіційно розпочався опалювальний сезон. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету. Отже, саме органи місцевого самоврядування визначають дату, коли подавати тепло до домівок тернополян. Пане Владиславе, як ви в цілому оцінюєте старт?
Ну, з технічної точки зору старт відбувся планово. Всі котельні і паливні, це сорок дві одиниці, запустились. Є три доби технологічні на повноцінний запуск котелень і подачу теплоносія з нормативними параметрами, це тиск і температура, які повинні відповідати параметрам для подачі на точку розподілу. Точка розподілу для будинків житлового фонду багатоповерхових знаходиться всередині будинку, в підвальному приміщенні, як правило, і ми в більшості будівель в місті Тернополі встановили індивідуальні теплові пункти, І Т П. І тому, якби відповідаючи ще раз на ваше запитання, старт відбувся планово з точки зору теплокомуненерго, а по стороні отримувачів тепла є різні проблеми, різні ситуації і серед населення, і ряд будинків, які, не дивлячись на те, що здали акти готовності, виявились незаповнені системи.
Угу.
Там окремо з цим ми розбираємося. Є і О С Б Б, і будинки, які управляють управителі. Є проблеми з деякими закладами освіти і охорони здоров'я, де теж виявились їхні мережі, які в них на балансі, вже від точки розподілу теплокомуненерго до подачі споживачу, виявились в неналежному технічному стані. Зараз відбуваються деякі ремонтні роботи. Ремонтні роботи відбуваються одночасно з тим, що тепло подано. Тепло подано, але ремонтні роботи продовжуються, тобто теплокомуненерго по замовленню даних структур можуть так виконувати, щоб теплоносій подати, прогріти приміщення, потім перекрити, виконати частково ремонтні роботи, потім знову відкрити. Тому якби це складно, але ще раз, запуск тут ми повинні з вами розмежувати на стороні теплокомуненерго, який повинен теплоносії спродукувати, виробити і подати до точки розподілу. І далі вже споживач або житловий фонд, і це О С Б Б або управителі, або адміністрація там, садочка, школи або лікарні. Тому е, станом на сьогодні ми...
Так, сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня, яка у нас ситуація ми маємо зараз?
Так, станом на вісім тридцять на сьогодні на ранок сорок дві одиниці котельні паливні теплокомуненерго працюють в плановому режимі в робочому. По теплових районах у нас є чотири теплових райони, нагадаю. Є е, певні питання по е, тепловому району один, це садочки чотирнадцятий і четвертий по Київській три В. Вони опалюються, тобто теплоносій поданий, але продовжуються ремонтні роботи. І по тепловому району номер три є ще питання по лікарні швидкої допомоги. Там теж відбуваються ремонтні роботи, ну, вони повинні десь, я думаю, протягом одного дня бути закінчені. Ну і є питання в нас по утримувачів по житловому фонду. Є пориви всередині в підвалі будинків.
Угу.
Це сім таких об'єктів по території міста. Вони усуваються, тобто там ніякої проблеми немає, достатньо поки ремонтних бригад. Тобто, ще раз, я можу зафіксувати от станом сьогодні на вісім тридцять п'ятниці, що планово запуск відбувся. Технічно, в принципі, служби всі готові. А щодо певних, ну, таких моментів, там десь тиск поданий, порвалась десь мережа, десь гідравлічний удар відбувся. У нас насправді щороку менше таких ситуацій, але це, в принципі, така типова, типова ситуація, тому що враховуємо, що мережі зношені і вони далеко не нові.
Угу. Така типова, так, типова ситуація. Угу. Тобто, якщо говорити взагалі глобально то про проблему з теплопостачанням, так, це ж, ну, конкретно, що стосується нашого міста, то тут все-таки перше, що в нас аварійність і зношеність інфраструктури, правильно?
Так, але аварійність на початку опалювального сезону, я пам'ятаю, набагато була гірша.
Угу.
Тобто, станом на сьогодні це не саме гірше, але я б навіть так, ну, не зовсім би впевнено, можливо, сказав би, але один з найкращих пусків от останніх десять років. А, ну, це тому, що ми, наприклад, теплові райони об'єднали перетинками попередні роки і підвищили життєстійкість нашої мережі.
Угу.
Тому що якщо одна котельня не працює або не може вийти на плановий режим, інша котельня, так як теплові райони об'єднані, вона може теплоносій передати. Плюс індивідуальні теплові пункти, вони в підвальних приміщеннях знаходяться, вони беруть на себе якби гідравлічні удари, умовно, від магістральної мережі. Ну, може, не зовсім коректно, але принаймні не допускають е, гідравлічний удар всередині внутрібудинкових мереж. Таким чином зберігають саму мережу, тому що е, індивідуальні теплові пункти, які було багато дискусій, ми в Тернополі їх ставили, е, ну, вже порядка чотирьохсот об'єктів поставлено. Плануємо повністю сто відсотків всі житлові будинки обладнати. Вони мають певний, ну, якби внутрішній контур будинок.
Угу.
І через теплообмінник передається теплоносій. Не пряма подача теплоносія, і от ті гідроудари, які були раніше, зараз на сьогоднішній день завдяки І Т П їх кількість значно зменшилась.
Аби місто увійшло в опалювальний сезон за планом і не мало б якихось там критичних ситуацій, що стосуються теплопостачання, цьому має передувати ретельна підготовка. Як готувався Тернопіль до нового сезону в міжопалювальний період? Скільки грошей з бюджету було на це виділено? І чи встигли виконати ці необхідні планові ремонтні роботи на тепломережах?
Ну, ми е, в надзвичайно складній ситуації фінансовій, наше підприємство «Теплокомуненерго». Держава е, підписала меморандум, меморандум підписала міська рада наша і Теплокомуненерго про непідвищення тарифу. Натомість витрати в теплоенерго зростають щороку, щомісяця. Вартість електроенергії, зокрема, мінімальна заробітна плата, оплата за розподіл газу, сам газ, постійно коливається ціна.
Угу.
І теплоенерго працює з збитком порядка тридцять відсотків. Вартість, по якій зараз виставляються рахунки за подачу тепла, на тридцять відсотків менше, ніж собівартість. Тобто це планові збитки щомісячні, які держава зобов'язувалась компенсувати через відшкодування різниці в тарифах. Обласна комісія щокварталу засідає, отримує документи по підтвердженню різниці в тарифах від нашого теплокомуненерго. Станом на липень місяць дві тисячі двадцять четвертого року сума підтверджена складала чотириста три мільйони гривень. До кінця цього опалювального сезону, ну, я думаю, що буде порядка шістсот мільйонів, тобто більше, ніж півмільярда, сума відшкодування різниці в тарифах для теплокомуненерго. Ну, це колосально. Для Тернополя це просто фантастичні суми.
Угу.
Держава взяла на себе ці зобов'язання, але їх не виконує. Ну, розуміємо, що війна, розуміємо, що коштів бракує. І тому, відповідаючи на ваше запитання, фінансовий стан, фінансовий стан катастрофічний. І те, що підприємство підійшло до опалювального сезону в належному технічному стані, це насправді є чудо, тому що фінансів немає. Міський бюджет вже більше сорока мільйонів гривень виділив. Причому враховуючи, що бюджетний кодекс забрав в бюджеті міста Тернополя в дві тисячі двадцять четвертому році майже мільярд гривень. Тому що забрали П Д Ф О з військових, не тільки з військових, а й з поліції, наприклад, з М Н С, всіх силовиків.
Так, військових. Угу. Силовиків, так, так.
Тому коштів дефіцит колосальний, але все рівно міський бюджет, розуміючи, що це пріоритетна галузь, сорок мільйонів майже виділив. Напевно, що будемо до кінця року пробувати ще дофінансовувати, тому що теплокомуненерго саме не витягне. Ще раз, їхня діяльність зараз планово збиткова. Продаж продукції, яку вони генерують, тобто теплову енергію, на тридцять відсотків менше, ніж собівартість.
Угу.
Вартість маю на увазі виставлених рахунків. Тому це насправді надзвичайно складна ситуація. Але ще раз розуміємо, що ми всі в умовах військових дій, військового стану перебуваємо, тому така от ситуація. А одночасно проекти, які реалізовує Теплокомуненерго, це проекти за підтримки Світового банку, за за підтримки корпорації «Нефко», екологічної корпорації, Європейського банку реконструкції і розвитку. Ми змогли споживання електроенергії зменшити майже в два рази по нашому підприємству. Тобто станом на сьогодні, не дивлячись на те, що електроенергія виросла порядка в три рази, теплоенерго платить за електроенергію в два рази менше, ніж це було сім років тому.
Угу.
Тобто, тому що споживання зменшилось, значно зменшилось. Це в результаті реконструкції ми модернізували досить багато котелень, вони тепер споживають менше газу, менше електроенергії і стабільніше працюють.
Угу.
Тому, ну, ці роботи тривали фактично кожен рік, навіть не дивлячись на ковід, на війну.
Ну, як ви сказали в одному з інтерв'ю у червні цього року, що у нас на меті перетворити Тернопіль на енергоострів.
Це ще окрема історія, так.
Це, це ще окрема історія. І з приводу, ну, звичайно, тернополян цікавить з приводу вартості тепла, вона залишається на рівні минулорічних, правильно? Тому що меморандум є і не можна підвищувати.
Так, так, меморандум, меморандум, так.
Про борги ви сказали, тут теж в контексті не можу не запитати про борги тернополян. Чи багато сьогодні боргують підприємству самі споживачі?
Ну, ви знаєте, що небагато. Якщо відносно України, то в нас відсоток проплати достатньо високий. Але є парадокс. Чим менш заможні люди, споживачі, тим вони дисциплінованіше платять. Пенсіонери платять в першу чергу. Люди, які доста-, далеко не бідні, вони нехтують дисципліною проплати. Це такий от парадокс. Але відсоток проплати там складає порядка вісімдесят п'ять відсотків за теплову енергію. Є багато дискусій по оплаті за послугу з опалення місць загального призначення. Люди не згідні з тим.
Це, це, до речі, проблема. Особисто навіть кілька знайомих знаю, які кажуть про те, що я не розумію, чому в мене в платіжках такі просто колосальні суми.
Так.
Я менше плачу, е, опалюючи свою квартиру, але маю заплатити за обігрів під'їзду набагато більше.
Так, тому що теплоносій поданий, е, вимагає закон, щоб лічильник теплової енергії стояв в кожній будівлі. І різниця між розрахунковим споживанням по квартирах і тим, що на показах лічильника є методика і формула по розрахунку, знову-таки, її придумали не в місті Тернополі, не теплокомуненерго, вона вимагає розкладати витрати, пов'язані з опаленням місць загального користування, на всіх споживачів, навіть якщо ви маєте індивідуальну систему. Тому що подається тепло в під'їзд, будівля сама опалюється. І чому, якщо в будівлі комбінована система, індивідуальні споживачі і споживачі з централізованою системою, чому індивідуальні платять менше? Ну, тому що вони, вибачте, паразитують за рахунок того, що споживачі з централізованим теплопостачанням прогрівають стіни, стелю, підлогу. Будівля прогрівається. Тому, звісно, ви коли маєте індивідуальний котел, ви можете його прикрутити, тому що вам і так тепло. Тому е, тут ще раз, е, ті, що бідніші, вони індивідуально вчасно не поставили, потім це взагалі заборонили, а багатші поставили індивідуальні системи. Тепер виходить, що бідний ще більше платить, а багатий може економити.
Але ті, хто мають індивідуальне опалення, вони раніше теж їм приходили ці платіжки за місця загального користування, але суми були значно менше. Хто ж тоді покривав ці витрати?
Так, змінилась, змінилась методика потім, потім змінилась методика, і е, раніше ми взагалі не виставляли цих рахунків. Ще раз, це не платіжки, це рахунки за послугу.
Угу.
Платіжка – це коли вже в банк приходите проплачувати.
Угу.
В рахунках там розписано.
Квитанція.
Так, ну рахунок, рахунок.
Угу. Рахунок.
Рахунок – це виставлена сума за надану послугу. Якщо людина має певні заперечення, або не, з-, не погоджується, або має запитання, Теплокомуненерго надає роз'яснення в абонентському відділі.
Угу.
Досить багато на прийом громадян приходять людей, ми роз'яснюємо, пояснюємо. Можливо, комусь вважається це несправедливо, можливо, хтось не хоче платити. Але ще раз, є непридуманий порядок розрахунків і...
Угу. Ну, це, власне, це зміни до постанови Кабміну, які нам прийшли з Києва, а не тут якісь такі рішення, що ми тут собі прийняли.
Так, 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 так. Абсолютно вірно, абсолютно. Це, це документ, який нормативний, який Теплоенерго зобов'язаний виконувати.
В опалювальний сезон температура повітря в житлових приміщеннях не повинна бути менше вісімнадцяти градусів, якщо вона не відповідає нормативним параметрам.
Якщо не відповідає нормативним параметрам, ви повинні е, зателефонувати управителю. Е, управитель контактує з тепловим районом, майстром теплового району. Це вже управитель повинен зробити. Створюється там комісія з трьох чоловік, приходить в ваше приміщення і фіксують е, відсутність такої температури. Ще раз, це не повинна бути температура радіатора. Це повинна бути температура в повітрі. Тобто, якщо на вулиці буде плюс п'ятнадцять, наприклад, у нас досить часто в зимовий період може бути там плюс десять на вулиці, то не повинен бути у вас радіатор там, гарячий чи теплий. У вас в приміщенні повинно бути не менше, ніж плюс дев'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Тому якщо у вас невідповідний параметр, ви від управителя або від О С Б Б запрошуєте, створюється комісія, фіксують факт і тоді відраховують, ну, цю суму ненаданих послуг.
На практиці багато таких звернень.
Да, досить багато. Досить багато. Просто, ну, всі по-різному. Знову таки, якщо людина сидить вдома або пенсіонер, в нього є багато часу, він це все контролює. Якщо ви вранці зібрались, діти пішли до школи, ви на роботу, ви вже приходите ввечері тільки там, і протягом дня ви не особливо це контролюєте. Тому різне є. Є люди, які там що, чуть ли не щотижня викликають комісію, фіксують. І якщо є індивідуальний тепловий пункт І Т П, тоді можна це регулювати і, наприклад, підвищити теплоносій, тоді це питання зняти.
Угу.
Тому що задача не просто зафіксувати погану послугу або неналежну послугу, задача її виправити і щоб далі вона була вже належна.
Угу. З приводу планових ремонтних робіт, чи всі вони завершені, чи зараз десь в місті ще щось на тепломережах відбувається сьогодні?
Так. Ні, планові ні. От зараз є аварійні, тому що вони гідравлічне випробування проводили фактично протягом міжсезоння всього.
Аварійні суто?
Але зрозуміло, коли вже подається теплоносій, то, ну, мережі є, є мережі, яким по сорок років, по п'ятдесят. Тому різні ситуації, планові роботи закінчені були всі вчасно. Деякі є розкопи, знаємо, що люди незадоволені, тому що Теплоенерго, наприклад, виконувала аварійні ремонтні роботи, але необхідно було провести ще в іншому місці, не встигли розкоп той закрити. Тому є нарікання від людей, але ми зараз від управління житлово-комунального господарства теж маємо підрядну організацію, яка допомагає ці розкопки закрити і благоустрій відновити.
Угу. Угу. Ми живемо в умовах війни, зрозуміло, що великі ризики, що цьогорічна зима вона буде складною через ворожі обстріли газово-енергетичної інфраструктури. З приводу того, як подаватиметься тепло до домівок тернополян в разі блекауту, і не тільки домівок тернополян, а й закладів соціальної інфраструктури, школи, лікарні, дитячі садочки.
А, ну, у нас є чотири моделі, чотири режими роботи. Перша модель – це коли є газ і електроенергія.
Якби робочий режим. Другий, друга модель – це коли немає електроенергії, але є газ, і ми маємо режим роботи в таких умовах. Третя модель – це коли електроенергія є, але газу немає. Ми ще з тим не стикалися, але така, ну, така ймовірність достатньо висока є, і теж опрацьовані дії наші. І четвертий варіант, найгірший, коли немає ні газу, ні електроенергії. Тому що для того, щоб згенерувати теплоносій, нам потрібен енергоносій. Енергоносій в даному випадку виступає газ. І електроенергія потрібна для роботи також і самого котла, і циркуляційних насосів для того, щоб подати, створити відповідний тиск і подати теплоносій вже споживачам. Тому четвертий, якби, режим роботи, коли не буде ні газу, ні електроенергії, ще раз, ми повинні бути готові до таких умов. Ми маємо алгоритм дій, як діяти в таких ситуаціях. Маємо, окрім вже якби декількох рівнів захисту, окрім того, що ми маємо генератори на всіх наших об'єктах, генератори дизельні, які працюють на дизельному паливі, але в таких умовах дизелю може бракувати соляри. І в нас є системи, які дають можливість працювати без газу, генерувати теплоносій з альтернативних джерел. Це торфяна крихта і пілети дерев'яні.
Угу.
Тому, маючи можливість запитати, заживити котельні від генераторів, окремі котельні, і забезпечити подачу теплоенергоносія через торфяну крихту або дерев'яний пілет і згенерувати теплову енергію, і ще раз через генератори заживити насоси і подати споживачам. Тобто це коли не буде ні газу, ні електроенергії. Зрозуміло, що в таких умовах споживачами пріоритетними для нас це будуть або заклади соціальні, лікарні, наприклад, або школи, де ми, пам'ятаєте, минулий, позаминулий рік тренування проводили і облаштовували пункти стаціонарного перебування людей.
Угу.
Тобто ми зможемо подати теплоносій гарантовано в дванадцять шкіл, де зможуть переночувати по декілька тисяч людей в кожній. Це ми говоримо про повний форс-мажор, відсутність газу, відсутність електроенергії, на вулиці, наприклад, мінус п'ятнадцять.
Угу.
І деякі будинки, в тому числі житлові, які знаходяться поруч. А частина багатоповерхових житлових будинків буде непридатні для проживання в таких умовах. Там потрібно буде повністю зливати всі, всю рідину, яка є в мережах. Це той ж самий теплоносій, який просто водою стає в таких умовах, труби з гарячою водою, яка теж буде в той момент холодна, і труби водопостачання.
Угу.
Ці всі теж алгоритми пропрацьовані, проведені були і наради, і тренінги, і є рекомендації, і такі формули якби дій для кожної структури.
Угу. Як діяти за кожним сценарієм?
Так, для того, щоб зберегти внутрібудинкові мережі. Тому, ще раз, якщо повертаємося до цих моделей, В таких, ну, відсутність газу, електроенергії і мінусові температури, в таких умовах багатоповерховий житловий фонд на відсотків шістдесят-сімдесят в місті буде непридатний для проживання, особливо там будинки, де є індивідуальні системи. Тому що там, де централізовані, ми зможемо за рахунок альтернативних джерел ще раз заживити і згенерувати тепло.
А у нас сьогодні, до речі, в Тернополі більшість які будинки? Де є централізоване чи?
В нас сімдесят відсотків на споживачів з централізованим теплопостачанням і порядка тридцять відсотків з індивідуальним.
Угу.
То там, де індивідуальні, це буде катастрофа. Тому що в тих будинках взагалі, якщо температура мінусова буде триматися довгий період, охолоне саме приміщення, сама будівля, ну але це знов-таки, це певний, певний процес. Це не за один день відбудеться. Якщо будівля стане менше нуля, нуля, треба зливати, ну і ще до того злити внутрібудинкові мережі і фактично припинити там проживати на цей період. Це якби рекомендація міської влади, звісно, є на ці випадки.
Чи якісь рекомендації міської влади, що як підготуватися?
Ну, по-перше, це заборонено відкритий вогонь запалювати в приміщеннях, навіть якщо там повністю мінусова температура. Як пам'ятаєте, розбирати паркет і палити посеред гостини – це заборонено, тому що просто спалити будівлю всю, не тільки своє приміщення. Це заборонено категорично робити. Котли ви індивідуальні не запалите, тому що не буде газу. Навіть якщо у вас є вокфло, якісь там автономні системи живлення, все рівно це буде без сенсу. Ще раз, в нас є на такі, на такі самі, самі апокаліпс, апокаліптичні сценарії, є е, алгоритми дій.
Угу.
Е, ну, дуже сподіваємося, що цього не відбудеться, але ми повинні бути до цього готові.
Сподіваємось на краще, готуємося на найгіршого.
Але, знову-таки, ми про це говоримо кожен раз, ми говорили це восени багато разів і в кінці літа. Е, кожен з нас повинен зібрати свою родину, ще раз проаналізувати свої можливості, технічні ресурси, згадати, хто з членів родини, там, з далеких родичів, наприклад, можливо, не має можливості самостійно пересуватися, хтось проживає сам. З'ясувати дії наші, як ми будемо в таких умовах діяти. Згадати, можливо, десь якась там є хата в селі, і під'їхати, поки ще є нормальні умови погоди, і подивитися, чи там грубка працює, чи є тяга, якісь дрова заготовити. Тому що, ще раз, можливо, декілька тижнів прийдеться працювати, жити в таких от абсолютно критичних умовах. Зрозуміло, в сільській території в таких ситуаціях прожити буде легше.
Угу.
А в умовах багатоповерхового житлового фонду міста буде набагато складніше. Але, ще раз, будівлі, є ряд будівель, де ми зможемо створити умови. Зрозуміло, це будуть абсолютно некомфортні, але там можна буде дожити до ранку, мати температуру, мати можливість отримати медичну допомогу, психологічну допомогу.
Угу.
Я думаю, що в, ті, в, ці, в цих ситуаціях багато хто буде потребувати отримати гарячу їжу і все інше. Але, ще раз, це апокаліпсис, але ми повинні бути готові до таких сценаріїв.
Наші нові реалії, реалії війни і час, який ми живемо. Я дякую вам за цю розмову. Заступник міського голови Владислав Стемковський був сьогодні гостем нашої студії. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Бережіть себе, до нових зустрічей.